Всім привіт, друзі! Сьогодні буду закривати салат із баклажанів та з помідорами, закручувати на зиму, той закатується ж залізними кришечками баночки. І так, нам треба 2 кілограма баклажан. Я їх помила і відрізала хвостики і носики повідрізала. Ось такі вони в мене красавці. Але шкірочку будемо знімати. Тоненько почистимо. На 2 кілограма баклажанів нам треба помідори. Помідори в мене сливка, я її помила і треба буде просто її порізати дольками. І так починаємо. Чистимо поки що баклажани. Я буду, мабуть, чистити отакою економкою, чи як її називають, і отако буду, щоб тоненький слой знімати. І отак буду кожний баклажанчик чистити. Чиститься хорошо. І отак шкребу. Почистили ми баклажанчики від кожури, тепер їх треба нарізати просто кубиком. Ну, кубик треба крупненько. І нарізаємо. Спочатку я буду такі якби кільця. Хто хоче, можете зразу впродовж. І так кільце буду, мабуть, пополам і на три частини. От такий буде крупний кубик. Ось так. І ось такий крупний кубик. Баклажанчики наші вже порізали кубиком. Можна розмір, як кажуть, не має значення, ріжте як кому, можна навіть такі, як сірниковий коробочок порізати крупненько. Саме головне почистити. Хоча зараз такі баклажани, що можна їх і не чистити. Оці, до речі, полосатенькі, вони дуже, ці баклажани такі, скажімо, вони не потребують для того, щоб їх вимачувати в підсоленій воді, щоб вийшла гіркота. Вони, як то кажуть, зразу зробив, почистив і можна зразу робити з них готувати. Нарізали ми 2 кг баклажан кубиком, тепер кілограм помидор ми просто ріжемо дольками, такими просто крупними дольками. Наприклад, спочатку пополам, а потім можна чи на 3, чи на 2 частини цю половинку. І такими дольками старатися вирізати оцю плодоніжку, вона нам не треба, бо вона в салаті, скільки її не вари, вона все одно тверда. І отак ріжемо. Помідори хороші, без стержня зеленого, такі червоні, це звичайні сливка. Помидор, сливка. І ріжемо такими дольками. Цей рецепт мені дала знайома, я в неї цей, кажу чесно, тільки другий раз його закриваю, а вона то каже, я вже років 5, мабуть, його закриваю. Просто вона мені пригостила, мені дуже сподобався, і я в неї взяла рецепт. І думаю, покажу, і вам з вами поділюся. Так, нарізаємо помідори. Підготували баклажани, підготували помідори. Тепер нам треба поставити воду, закип'ятити і в киплячу воду підсолити і відварити баклажанчики. Не більше, як 2 хвилини, максимум 3. Відправляємося до плити.
Ось вода вже закипає. Тепер ми її солимо. Солимо гарно, бо у нас не буде більше сіль додаватися тільки у воду, де варяться. Отаку гарну чайну ложку з верхом я додаю солі. Треба, щоб водичка була хорошо так солоненька. Тепер викладаємо наші баклажанчики в киплячу водичку і проварюємо їх 2-3 хвилинки, не більше. От, і так всі баклажани. Може, зараз і таку. Не хочу, щоб бризгало дуже, то я буду так частинами. Все, влізли всі мої баклажанчики, дивіться, в воду. Тепер прикриваю кришечкою і чекаємо, щоб гарно вони закипіли. Бо коли вже закиплять, тоді я буду відраховувати 2-3 хвилинки. А цим часом я баночки півлітрові помила, підготувала, а тепер ставлю в духовочку, в холодну духовку, ставлю 100 градусів і вверх-вниз. І так я їх буду стерилізувати, коли гарно прогріється моя духовка, десь хвилин, може, 10. А кришечки кладу в ковшик і заливаю з чайника, тільки що закипіла водичка, заливаю кип'ятком і дам їм пропаритися під закритою кришечкою. Отак я буду кришечки стерилізувати. Закипіли. 2-3 хвилинки у мене вже прокипіли. Тепер беремо ці баклажанчики, в суху кастрюлю перекладаємо, де ми це все будемо тушкувати. Чи друшляком, чи якимось ситом, чи шумовкою. І отак перекладаємо у кастрюльку. Не переварити, тут саме головне їх не переварити. І так даємо, щоб трошки стікла рідина. Переклали б наші баклажанчики, включаємо газ на невеличкий вогонь. І сюди до баклажан нарізані наші дольками помідори. Все переклали. Тепер це все просто перемішати, баклажан з помідорою. І закриваємо кришечкою. І як тільки закипить, 15 хвилин тушкуємо під кришкою. Поки наші баклажанчики тушкуються, ми цим часом підготуємо маринад. І так, почнемо з цукру. 5 столових ложок звичайного цукру. Не сильно з гіркою, так, стряхуємо. 3, 4, 5. 1 столова ложка олії.
Налили. І оцет у мене яблучний, 6%, 8 столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це перемішуємо і відставляємо. Кип'ятити цей маринад не треба окремо. Це ми його додамо, коли баклажанчики вже стушкуються. І відкладаємо. А цим часом ще піде 10 зубочків звичайного часничку почистіть і базилік. Базилік у мене червоний, можна брати і зелений, але я буду оцей центральний стержень не буду додавати, я ці листочки відриваю, отак якби його чищу. І оцей грубий я не буду додавати. І отако поскубла його і це відклала. І цей базилік, оці листочки, треба міленько покришити. Часничок бажано не видавлювати через чеснокодавку, а також міленько-міленько покришити. Кришимо базилік. Базилік порізали, тепер часничок також і змільчаємо, тако рубимо. Все, підготували часничок з базиліком. Тепер йдемо до плити. Якраз пройшло 15 хвилин, як тушкуються баклажани з помідорами, і будемо заправляти. Кипить. Додаємо зразу підготовлений маринад у баклажани і базилік з часничком. Також весь туди. Зараз запахи будуть дуже-дуже приємні, смачні. Перемішуємо. Ось така маса виходить. І останнє, що ще треба додати окремо сюди, помімо маринада, ще 100 грам олії, звичайної олії, 100 грам. Я беру, так як це у мене ковшик мірний, і 100 грам я наливаю звичайної олії. Так як це ж у нас салат, все, 100 грам виливаю.
І знов перемішую. Ось тепер уже і все. З цього моменту ще 2 хвилини, щоб це все прокипіло, базилік, часничок, щоб все подружилося, і почнемо баночки накладувати. 2 хвилини тушкуємо. Прокипіло 2 хвилинки. Досить. Тепер підготовлені баночки ставимо, щоб зручно було розливати. І починаємо наш салат виливати в баночки. Так. І кришечкою взяли і відставляємо. А потім буду все закатувати. Спочатку порозливаю, а потім ключиком закатаю. Пахне, дуже смачно пахне. А ще коли гарно остине, вихолоне, то взагалі. І закатуємо тепер. Все. Потім баночку, як обично, перевертаємо, дивимося, якщо полотенечко сухе, все, і відкладаємо. І так далі. Кожну баночку закатуємо. Ось вийшло у нас 6 баночок півлітрових з цього рецепту. Баночки закатали, перевернули і можна зверху звичайним рушничком отако накрити і до завтра. Все, наш салат з часничком, баклажани та з базиліком готовий. Тепер чекаємо холодів, а потім відкриваємо і смакуємо. Він дійсно дуже-дуже смачний. Попробуйте як варіант ще такий зробити. Смакуйте на здоров'я!